Куди пропав рейс MH370 малайзійських авіаліній? Як таке можливо, щоб літак зник, не залишивши жодного сліда? І чи пов'язане це повітряне судно з рейсом MH17 тих самих малайзійських авіаліній, яке підбили за наказом Гіркіна Стрєлкова над небом Донеччини влітку 2014-го? Привіт! З вами Оля, і це друга частина історії зникнення рейсу MH370. Якщо ви ще не дивилися першу частину, то краще почати саме з неї. Ви можете знайти її у нас на каналі, або ми ще залишимо посилання в описі під цим відео. Ну а тепер повернімося до історії. 17 липня 2014 року.
Літак Malaysia Airlines, на борту якого було приблизно 300 людей, розбився в Україні на кордоні з Росією. Рейс MH17 взлетів в Амстердамі після полудня за місцевим часом. Він прямував до Куала-Лумпур.
На той момент американська розвідка встановила, що літак MH17 був збитий зенітною ракетою. І хоча ми з вами що тоді, що зараз вже достовірно знаємо, хто це зробив, тоді світова спільнота ще не спішила робити висновки. Тому якщо раптом якісь дані можуть здатися для вас абсурдними, я заздалегідь прошу вибачення. Просто зараз ми намагаємося розглядати справу їх очима. Це був безпрецедентний випадок для авіакомпанії. Втрата одразу двох літаків за останні півроку. Я думаю, ви можете уявити, як кров застила в жилах у кризового менеджера Malaysia Airlines Фауда Шаруджа. Він просто не міг повірити, що таке можливо. Ненароком він навіть подумав, що хтось хоче знищити репутацію компанії. Влада нашої країни офіційно заявила, що збиття MH17 було терористичним актом зі сторони армії Росії та бойовиків самопроголошеної ЛДНР. Терористи, звичайно, що звинувачували нас. Чи був зв'язок між зникненням MH370 та збиттям MH17 малазійських авіаліній? Це питання цікавило всіх. І поки одні спеціалісти намагалися потрапити на місце катастрофи MH17 та знайти відповіді, пошуки MH370 відновилися з новою силою. Тепер цією справою зайнялися австралійці. 43 кораблі та 58 літаків тепер брали участь у пошуках. Австралія детально оглянула ділянку Індійського океану, де, за підрахунками супутникової компанії, міг впасти MH370. Нагадаю, що згідно з даними супутника, літак відхилився від курсу та вирушив на південь вглуб Індійського океану.
А тим часом авіаційний журналіст Джеф Вайс почав розглядати можливу теорію причетності росіян до зникнення і MH370 теж. 8 березня 2015 року. Рівно рік, як MH370 перестав виходити на зв'язок. Родичі зниклих вже пережили стадії заперечення, гніву, суму, але до прийняття ще було далеко, адже відсутність інформації комусь навіть дарувала надію. 12 місяців пошуків і нічого. Журналіст Джеф Вайс сказав тоді дуже хорошу фразу.
Літаки злітають, літаки приземляються. Знаєте, чого вони не роблять? Не зникають з лиця землі. Пам'ятаю, як ми дивувалися, що його тиждень не можуть знайти. Бо як це можливо тиждень шукати і зовсім нічого? Через місяць сказали, досі шукають. І ось минає рік. І ми досі шукаємо той літак. Глибина цієї таємниці і нездатність уряду Малайзії відповісти на будь-які питання створили вакуум.
Звичайно, що за відсутністю відповідей народжувалися все нові й нові конспірологічні теорії. Що MH370 викрали і відвезли в Іран, щоб підготувати до теракту, або що літак знищило загорання акумулятору у вантажному відсіку. У новинах навіть виступав рибалка з Індонезії, який стверджував, що в той день бачив, як у нього над головою пролетів укритий димом літак. Були варіанти і про жорстоку страхову аферу. Ніби як за 4 дні до зникнення MH370 з'явився патент на нову напівпровідникову технологію. Всі власники патенту наче як перебували на зниклому літаку, і після їх пропажі патент забрала інша компанія. Хтось сказав, що, можливо, літак на острові Дієго Гарсія, американській військовій базі. Ще була теорія, що літак викрала Північна Корея. А ну і, звичайно, були й ті, хто висував гіпотези про інопланетян та метеорит. Куди ж без цього? І серед усього цього водоспаду дезінформації журналіст Джеф Вайс намагався знайти бодай щось варте уваги. Як він тоді сказав, що якщо обираєш собі, в яку теорію вірити, переконайся, щоб вона не заперечувала даним супутникової компанії, яка прорахувала напрямок зниклого літака. І хоча це була єдина важлива зачіпка у пошуках зниклого MH370, залишки літаку так досі і не знайшли на тій ділянці. Саме на цьому моменті і вирішив сфокусуватися Джеф Вайс у своєму розслідуванні. Чому літак не знайшли там, де він мусить бути? Що вони пропустили? Через рік від моменту зникнення літака своє власне розслідування починає також і французька журналістка Флоренса де Чанже. Її дуже зацікавив той факт, що досі не знайдено жодного уламку і що єдиним потенційним лиходієм в цій історії міг бути капітан екіпажу. Тому вона вирішила почати з самого початку і самостійно з'ясувати, якою людиною був капітан Захарі Ахмад Шах. Флоренса помітила, що в малайзійських газетах ворожі Ретельно і послідовно. Казали про його життя, ментальне здоров'я. Його навіть звинувачували в тому, що він викрав MH370 з політичних мотивів. Він був прихильником Анвара Ібрагіма, лідера опозиційної партії Малайзії. Захарі нерідко відвідував демократичні мітинги Анвара. Але якщо б це було так, він би залишив якесь повідомлення, якийсь маніфест. Але нічого не було, навіть звичайної записки родичам. Чим більше журналістка роздивлялася ретроспективу його життя, тим менше і менше він виглядав як людина, яка планує викрасти літак і вчинити самогубство. Флоренца вирішила поговорити з родиною Захарі. Спершу вона зустрілася з його старшою сестрою Сакінаб. Та зазначила на інтерв'ю, що Захарі був дуже милою і дуже турботливою людиною. І її зачіпає те, що вона не просто втратила молодшого брата, але ще його ім'я поплюжать такими висновками. Дружина другого пілота MH370 й інші працівники компанії теж стають на захист капітана екіпажу. Всі зауважують, що він не міг таке вчинити. Навіть якщо би він і хотів покінчити з життям, він ніколи б не завдав шкоди пасажирам та членам екіпажу. Якщо пам'ятаєте, я казала у першій частині, що в Захарі був YouTube-канал, де він розказував про польоти й інші побутові лайфхаки. Ми залишимо посилання на його канал в описі під цим відео. За бажанням ви можете зайти, подивитися, і, можливо, це допоможе вам зробити свої власні висновки стосовно цієї людини. Але давайте поки повернімося до розслідування авіажурналіста Джефа Вайза. В першій частині я говорила, що він займався справою не сам. Фактично в команді було 18 людей, серед них чимало пілотів, інженерів та вчених. Вони дуже ретельно вивчили дані супутникової компанії, принаймні ту частину, яка була у публічному доступі. Але нарешті малайзійці поділилися точними розрахунками. Усередині звіту був абзац, в якому зазначалося, що обладнання, яке відповідало за зв'язок літака із супутником, вимкнулося разом з усіма іншими способами зв'язку, а потім з часом знову увімкнулося. Це повністю змінювало картину, адже якщо хтось хоче сховати літак і для цього вимикає всі способи зв'язку, навіщо знову щось вмикати? Що якщо дані супутникової компанії були помилковими? Що якщо ці дані навмисно підмінили? Джеф Вайс витратив чимало часу, аби зрозуміти, навіщо вимикати зв'язок, а потім знову його вмикати. Доволі швидко він з'ясував, що більшість пілотів цьому не навчають – вимкненню цього пристрою зв'язку із супутником. Авіакомпанії не хочуть, аби пілоти це робили. Тому вимикач навіть не знаходиться у кабіні пілотів. В літаках Boeing 777 все електронізовано, уся система знаходиться в технічному відсіку. І тільки там можна вимкнути цей пристрій. І ось питання: як потрапити у цей технічний відсік? І відповідь вас приголомшить.
Технічний відсік знаходиться під незамкнутим люком, під шматом килима у першому класі попереду. Тобто хто завгодно міг підняти килим та взяти контроль над літаком. Тепер пілот вже не виглядає єдиним лиходієм. Кожен з 239 людей на борту тепер підозрюваний. Паралельно з тим, один чоловік, Гілен Ватерлоу, дружина і діти якого були на борту MH370, отримав дзвінок від друга. Один далекий знайомий попросив організувати їм зустріч. Цей знайомий, наче як має цікаву інформацію від спецслужб стосовно зникнення рейсу. Напевно, варто зазначити, що Гілен мав французьке громадянство. На зустрічі таємничий знайомий сказав:
Американці добре знають, що сталося. В той час, коли зник літак, на тому місці курсували два американських літаки ДРЛС.
літаки із системою ДРЛС мають величезний радар на горі. Цей радар відстежує все, що відбувається під літаком, наче маленький супутник над землею. Радіус огляду 600 кілометрів. Ці літаки точно мали зафіксувати MH370. Вони мають знати, де він, де він розбився. Після такої новини Гілен Ватерлоу розумів, що не може про таке мовчати, і вирішив дати інтерв'ю різноманітним ЗМІ. З часом він навіть звільнився з роботи, аби присвятити весь час своєму власному розслідуванню. До нього також долучилися й інші родичі зниклих пасажирів. Пригадуємо французьку журналістку Флоренсу де Чанджі. Вона зацікавилася історією Гілена Ватерло, але для написання статті їй потрібно було особисто впевнитися, що джерело, яке надало інформацію про американські літаки, дійсно мав відношення до спецслужб. Після особистої зустрічі вона підтвердила, що цей чоловік дійсно тісно співпрацював із ними. Схоже, що справжня причина зникнення літаку була дуже далекою від офіційної версії. Журналіст Джеф Вайс, який, до речі, був американцем, прочитав у новинах стосовно теорії французьких колег. Але поки що він більше схилявся до можливої причетності росіян. Як ми пам'ятаємо, згідно з показниками супутникової компанії, літак після зміни курсу міг мати два напрямки – на південь або на північ. Журналіст почав розглядати можливість того, що на літаку могла бути людина, яка вправно підкоригувала сигнал для супутника, дала координати напрямку на південь, в той час як сам літак рухався на північ. Після дослідження виявилося, що на Боїнгах все ж таки є фізична можливість змінити дані, які передають інформацію щодо наданого напрямку. І тут народжується нова альтернативна теорія.
Якщо літак полетів на північ, то в момент останнього сигналу опинився б у Казахстані. Можна скільки завгодно зараз дискутувати стосовно зовнішньої політики Казахстану зараз, але в 2014 році країна цілковито і повністю була державою-сателітом Росії. Тому не дивно, що Джеф Вайс розглядав можливість причетності розвідки Московії до обох Боїнгів. Журналіст вирішив детальніше вивчити список пасажирів, які були на борту MH370. На борту тоді було троє росіян. Схема розташування пасажирів дуже зацікавила Джефа. Справа в тому, що один з росіян сидів в 5 метрах від наземного люку в технічний відсік. Наступне питання – який мотив у Росії? Стосовно MH17 ми, звичайно, що знаємо, як все було. А що стосується MH370? І тут давайте повернімося назад в часі. 28 лютого 2014 року. За 8 днів до зникнення літака і 8 днів з моменту початку війни, яка триває досі. Озброєне вторгнення в Крим. MH370 потрапив у політичний контекст, коли Росія вторглася в Україну і забрав увагу на себе. Спочатку всі світові ЗМІ писали і говорили про вторгнення, тому коли відбулося зникнення MH370, новина про це досягла бажаного ефекту. Фокус уваги світової спільноти перейшов з вторгнення в Україну на загадкове зникнення літака. Джеф Вайс розумів, що, можливо, це лише співпадіння, але тим не менш вирішив опублікувати свою другу теорію зникнення MH370 та подивитися на реакцію. 8 березня 2014 року, 1:15 ночі. Захарі летить над Південно-Китайським морем. Стомлені пасажири чекають нудної ночі в літаку. Хтось вже засинає. Троє росіян на борту літака починають свою операцію. Десь над Південно-Китайським морем двоє з них зчиняють галас біля салону першого класу. Бортпровідники поспішають до того місця. В цей самий момент росіянин з першого класу прослизає вперед. Він піднімає килим, відкриває люк у технічний відсік. Там внизу, серед електронних приборів, він підключається до системи управління польотом. Літак наближається до межі малазійського авіапростору. Люди на борту ще не розуміють, що відбувається. Тепер літак знаходиться на нейтральній території, де ніхто за ним не стежить. Усередині технічного відсіку російський агент вмикає своє обладнання. 1:20 ночі. Літак зникає з радарів диспетчерів.
Тепер він контролює літак. Капітан і пілот збентежені, бо на їх екрані блимають сигнали. Обладнання для зв'язку не працює. А ще, найшокуюче, літак змінює свою траєкторію. Маневр, який не здійснював жоден з пілотів. В технічному відсіку російський агент починає розгерметизацію літака і випускає повітря з салону. Водночас він повертає ручку кисневого балону на стіні. Таким чином він залишає пілотів без аварійних кисневих систем. В кабіні зі стелі випадають маски. Раптом екіпаж усвідомлює, що їм нічим дихати. У наступні хвилини капітан і другий пілот непритомніють. І в літаку стає тихо. Російський агент у технічному відсіку повертає літак на північний захід і навмисно змінює дані, які передаються супутнику. Що ближче до ранку, то далі MH370 від свого фантомного близнюка. Зрештою, літак опиняється в пустелі в центральному Казахстані. Викрадачі виконали свою місію. От так звучить ця теорія. Так, тільки не поспішайте писати в коментарях про те, який йолоп цей журналіст і що це за конспірологічна маячня. Він прекрасно розумів, що публікує занадто Джеймс Бондовську теорію. Також він розумів, що подібне може залишити величезну пляму на його репутації. Але він зробив це, аби закинути в суспільство думку про можливу причетність росіян. А такий утрований формат зазвичай викликає дуже великий резонанс. На це він і зробив ставку. І так, це дійсно спричинило резонанс. Та такий, що його навіть вигнали з цієї незалежної організації, де були пілоти, інженери та вчені. В принципі, він частково домігся бажаного, адже авіалініям та компанії Boeing довелося публічно пояснювати, що так, технічний відсік, з якого можна вимкнути зв'язок, дійсно знаходився у легкому доступі. Але керувати літаком з нього неможливо. Ну, принаймні, тепер ми всі знаємо про те, що будова та сек'юрність Боїнгу бажає кращого. Проте це не наблизило до розгадки таємниці зниклого літака. Аж ось трапляється це. 29 липня 2015 року. 16 місяців без зв'язку. Всі новини сповіщають, що на острові Реюньйон знайдено уламок літаку. Один чоловік прогулювався пляжем французьких земель біля Індійського океану та помітив частину крила. Дослідники, які ознайомилися з фотографіями фрагменту, схиляються, що це частина крила схожа на закрилок Боїнга 777. Після цієї новини один американський волонтер Блейн Гібсон, який з самого початку стежив за історією зникнення MH370, порадившись з океанологами, відправився в Мадагаскар та на берега Мозамбіку. За підрахунками спеціалістів, саме там на пляжах могли бути й інші уламки літаку. І він поїхав. І просто уявіть, спокійно прогулюючись пляжами, Блейн Гібсон знайшов з десяток частин MH370.
Вибачте, але як тоді пошукова операція велася? 12 країн, безліч кораблів і літаків шукали-шукали і не знайшли. А тут одна людина просто прогулюється берегами Індійського океану і знайшла уламки? Проте не це найабсурдніше. Не дивлячись на те, що ці уламки були знайдені якраз на узбережжях Індійського океану, а це якби підтверджує розрахунки супутникової компанії, авіаційний журналіст Джеф Вайс і тут вирішив розглянути варіант, що росіяни розкидали ці уламки на пляжах, аби сплутати слід. Ви не подумайте, я теж дуже не люблю московитів, але я не думаю, що їм би прийшло в голову таке робити. Проте заради підтвердження своєї теорії Джеф Вайс почав заглиблюватися в історію. І він знайшов дещо цікаве. У 1983 році СРСР збили корейський літак над водами Японії. По літаку стріляли з острову Сахалін. Американські та японські представники ретельно шукали уламки. Тоді совєти підкинули на морське дно фальшиві пінгери, щоб заплутати слід. Джеф Вайс почав шукати далі. Він вирішив дослідити, чи може бути волонтер Блейн Гібсон якось пов'язаний із Росією. Він знайшов реєстраційні записи. На початку 90-х Блейн Гібсон заснував компанію з двома бізнес-партнерами з Центральної Росії. Коли розпався Радянський Союз, Блейн був на Московії, а ще добре розмовляв російською. Його зв'язок з Росією тривав вже десятками років. До речі, француз Гілен Ватерлоу, чия родина була на борту MH370, теж не повірив у раптові знаходки Блейна Гібсона. Занадто все просто в нього виходило. І тільки він знаходив новий уламок на якомусь богом забутому пляжі, як одразу на місці вже з'являлися ЗМІ. Журналістка Флоренса де Чанджі теж розділяла недовіру стосовно Блейна. Вона перевірила, що згідно з австралійським звітом щодо цих уламків, вони високо ймовірно належали MH370. Ймовірно, але не точно. Це означає, що їм не вдалося достовірно підтвердити, що то були фрагменти рейсу MH370. Довіру міг викликати лише перший уламок, знайдений на острові Реюньйон. Тому Флоренца вирішила сфокусуватися на вивченні його природи. Від людини, яка працювала над розслідуванням цього уламку, вона дізналася, що на ньому бракувало номерного знаку. Металева пластина, яку чіпляють спеціальним мастилом і яка може витримати різні види тиску, атмосферні зміни, вологість, жар та холод. Ці номери знімають з літаку лише в одному випадку, коли цей літак демонтують. Тобто, схоже, що це уламок демонтованого літака, а не MH370. Коли дослідники з'ясували, що номерний знак відсутній, вони подумали, що може знайдуть інший індикатор, який допоможе з'ясувати приналежність уламку до літаку. Вони надіслали до виробника, а точніше до компанії Boeing, кілька серійних номерів, знайдених на тому уламку.
Щоб знайти записи в архівах заводу. Було 12 таких номерів, і серед них усіх знайшли лише один збіг. Цього дуже мало, аби стверджувати, що цей фрагмент дійсно належав рейсу MH370. Але тим не менш офіційна влада Малайзії оголосила, що все ж таки належить. Кінець 2016 року, початок 17-го. Пошуки досі тривають. Але раптом з'являється новина, яка повертає все до самого початку. Виявилося, що капітан екіпажу Захарі Ахмад Шах на своєму домашньому симуляторі польотів за місяць до зникнення MH370 тестував той самий маршрут, на який вказували дані супутника. Під час розслідування жорсткий диск з симулятору вилучили та відправили на експертизу до ФБР. Ця інформація була у спецслужб з самого початку, але поділитися нею зі ЗМІ вони вирішили лише через 2 роки. Дані симулятору пропонують, що літак міг полетіти через Малаканську протоку на південь Індійського океану, допоки вистачає пального. Але знову-таки, всі, хто займався розслідуванням, слабо вірили у такий розклад подій. У ФБР ці дані були 2 роки. Вони дізналися про дані симулятора ще до того, як знайшли перший уламок. То чому вони тоді не сповістили нікого? А ще пригадуєте той момент, коли на наступний тиждень після зникнення MH370 влада Малайзії заявила, що військовий радар зафіксував якесь повітряне судно неподалік військової бази. Вони тоді ще сказали, що точно не можуть встановити, що то був за літаючий об'єкт. Якщо що, саме завдяки показникам радару тоді виникло перше припущення, що літак розвернувся. Так от, ось логічне питання. Чому не було реакції? Ну просто уявіть собі, над військовою базою пролітає якийсь невідомий об'єкт. Невже ніхто не підніме винищувач в небо, аби перевірити, чи не загроза це? А от вам ще цікавий факт. В ту ніч, коли зник MH370, в Південно-Китайському морі проводилися військові навчання за участю США. Як таке можливо, щоб за територію, яка особливо добре відслідковується в певний період часу, раптом зникає літак, уламки якого не можуть знайти вже роками? По суті, єдині достовірні дані, які могли вказувати, що літак MH370 розбився в Індійському океані, це, знову ж таки, розрахунки супутникової компанії Inmarsat. І тут треба розібратися детальніше, що це за компанія і кому вона належить. Виявилося, у них є особливий відділ під назвою «Уряд Inmarsat», що надає послуги військовим найбільших держав в світі, в тому числі і США. Журналістка Флоренса де Чанджі вирішує детально вивчити вантаж, який перевозив MH370.
Судячи зі звітів, літак перевозив 2,5 тонни електроніки, які маркувалися як рації, радіоаксесуари тощо. Цей вантаж прибув в аеропорт під охороною і був поміщений у літак тієї ночі. І це все було без перевірки сканування. Чи могла ця техніка стати причиною катастрофи? Адже, нагадую, лайнер летів до Китаю. В журналістки виникла теорія. Що якщо США не хотіли, аби ця електроніка дісталася Китаю? Але, як на мене, це знову щось на конспірологічному. У 2017 році пошуки зниклого літака рейсу MH370 малайзійських авіаліній було офіційно призупинено. У 2018-му Малайзія опублікувала результати розслідування у публічний доступ. Висновок: причина зникнення і катастрофи невідома. Від себе я можу додати свою власну теорію, яка, як на мене, виглядає більш тверезо, ніж теорія авіажурналіста Джефа Вайза. Що якщо під час навчань в Південно-Китайському морі військові США випадково збили MH370? Звичайно, що це неабияк могло вдарити по країні, тому треба було якнайшвидше розібратися з цією проблемою. Уряд Малайзії не міг відмовити у прикритті цієї катастрофи. Саме тому вони так довго тягнули час. Потім надходять дані з супутникової компанії, яка теж тісно співпрацює з США. Ну і найголовніше, пригадуєте фотографиню Кенді Хендрі, яка одразу помітила на супутникових знімках Південно-Китайського моря уламки літака і не повірила у теорію зі зміною курсу. Але навіть до такого варіанту в мене теж буде купа запитань. Наприклад, в цьому ланцюжку прикриття 100% знайшовся би хтось, хто б злив інформацію. Занадто багато людей має бути в такому задіяними. Але хто знає, можливо, хтось колись заговорить. Я знаю тільки одне, що не може щось просто взяти і безслідно зникнути з лиця землі. Особливо літак. Особливо в наші часи, коли технології дозволяють перерити кожен куточок нашої планети. Ось така історія в нас вийшла. Напишіть в коментарях ваші думки з приводу зникнення MH370. Яка з теорій виглядає, на вашу думку, найвирогіднішою? Можливо, ви чули ще якісь цікаві факти про цю катастрофу. Теж напишіть в коментарях. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.